Медитація на покращення самооцінки. Зробіть глибокий вдох-видох, закрийте очі, сядьте зручно або ляжте. Поставте намір на рівні серця і уявіть, як в центрі землі зароджується енергія. Закручується по годинниковій стрілці, проходить всі пласти землі, входить в ваші стопи, гомілки, коліна, бедра, промежину, збалансовує всі органи та системи, проходить всі енергетичні центри, захоплює намір в центрі серця і виходить над головою у вигляді красивої кулі. Подивіться, якого кольору ця куля. Помістіть туди себе маленьку, свій фантом і піднімайтесь вище. Над будинком, над вашим містом, над країною, над планетою Земля, над іншими планетами, над галактикою, над зорями, над Всесвітом. Ви пролітаєте біле світло, тускле світло, золотисте світло, желатинозна субстанція, рожева димка підштовхує вас в портал білосніжної енергії. Ви піднімаєтесь вище, вище, ще вище. Глибоке тета, глибоке дельта, поле нульової точки, ваша куля розчиняється. Все є ви і ви є все. Ви в безпеці, ви любима, ви знаєте, як відчувати миттєве зцілення. Ви відчуваєте безумовну любов, ви довіряєте методу Тета-Хілінг та Софії як провіднику. Загружаємо в кожну клітиночку тіла на всіх рівнях, на всіх мовах, найкращим і найвищим чином. Зробіть вдох-видох. І згадайте стан, коли ви відчували себе на висоті. Енергія впевненості лилась із вас. Це може бути ваше день народження, коли хтось подарував гарний подарунок, коли ви досягли класного результату, коли у вас все виходило так, як ви цього бажали. Згадайте ці відчуття, згадайте цей стан, відчуйте його в тілі.
Відчуйте, як енергія вдячності розливається по цілому тілу. Ви відчуваєте вдячність до себе, до своїх рідних, близьких, друзів. Подякуйте собі за те, що ви є. Ви живі. Можете творити, насолоджуватись життям, бути просто вдячні. Перерахуйте, за що ви можете бути вдячні собі. А я помовчу. І направте світло вдячності у своє тіло. Ви можете обирати себе, свої мрії, цілі, бажання. Подякуйте собі за це. Ви вдячні Творцю, що у вас в житті все складається так, як ви цього бажаєте. А тепер згадайте, коли ви захоплювались чимось. Краєвидами, красивими картинами, вчинками інших людей, творінням Божим. Коли ви торкались до цих енергій і захоплювались ними. Що ви відчуваєте? Що ви відчуваєте, коли торкаєтесь цих енергій? Де в тілі зароджувалась ця енергія? Які емоції у вас були? Згадайте. Згадайте ці відчуття і направте енергію у своє тіло. Енергію захоплення. А зараз уявіть свій фантом. Себе навпроти. І скажіть собі: ти досконала. Ти достойна всього по праву народження. Я люблю тебе. Я захоплююсь тобою. Ти найкраща. Ти творіння Бога і довершене. Я люблю кожну клітиночку твого тіла. Я приймаю тебе. Я люблю твоє тіло. Ти прекрасна людина. Ти можеш все. У тебе є всі для цього ресурси. Дякую тобі. Подивіться на свій образ. Зробіть крок назустріч і з'єднайтесь зі своїм образом. З'єднайтесь воєдино, щоб цей образ опинився всередині вас. Побудьте в цьому стані.
Відчуйте, можливо, змінились якісь відчуття всередині вас, в тілі. Тепер уявіть, як ваша куля спускається через рожеву димку, золотисте світло, желатинозна субстанція, тускле світло, біле світло, галактики, зорі, планети, планета Земля, ваша країна, місто, будинок. Ви в тілі. І уявіть, як ви омиваєтесь в перламутровому душі, водоспаді. Кожна клітиночка тіла омивається. Весь негатив іде через стопи в ядро землі. І уявіть, як з ядра землі ми беремо енергію діяти. Енергія закручується по годинниковій стрілці, проходить всі пласти землі, входить в ваші стопи, гомілки, коліна, бедра, всі енергетичні центри. На рівні серця покладіть троянду, на рівні очей зупиняється енергія. Відкрийте очі, посміхніться, потріть руки і від'єднайтесь. Подякуйте собі за цю прекрасну медитацію.